Village Life.
Всім привіт, це все про життя в селі. villagelife.biz, інтернет-портал. Сьогодні нам прийшла дуже класна посилочка. Ми дуже довго її чекали, але вона прийшла з міста Дніпропетровськ. Прийшла нам агротканина на полуницю. От у нас залишилося ще дві ямки, насипа точніше, скажімо так, вони не слишком гарні. Оті я просто висадив у землю, бо це мій кіт Рудик. Оті я просто висадив у землю. <clears throat> Попробую, що там, як там. Якщо буде все добре, то я їх потім заберу і накину також агроволокно або агротканину. Зараз ми її тут прокладемо. Крок насипу тут виходить 80 см. Получається, лунку від лунки буду робити по 20 см. Тобто три рядка і між ними по 20 см. Це трішки густо, але ну, треба буде висадити і все. І виходить між кущиками по 30 см. Це плюс-мінус влазиться в рядок десь в районі 36, 38, можна і 42 засунути. Це, звісно, плотність дуже щільна, але нічого страшного, треба висадити її. Ось така агротканина прийшла нам. Взагалі перший раз з нею буду працювати, не знаю, що там і як там. Ну, треба починати з чогось. Прийшло дуже добре. Ціни просто адекватні, класні ціни. Посилання на товар закинув в опис відео. Ось таке тут 15 метрів прийшло мені, якраз вистачило би на оцих 4 таких насипа, але буде тільки 2 насипатися, на 2 потім в подальшому буде ще зароблятися отой город, вище кусочок, там в мене посаджена цибуля, часник, а потім воно прибереться і вже ще далі засипеться і посадиться тако на всю, виходить, посадиться полуниця і буде все добре. Ось там вище у мене є смородина, кусочки, ці кусочки, кущики посаджені, і нижче полуниця також, така сама, як ось тут. Полуниця. А це з полів, типу, здорова, на експорт вона за кордон вона відправляється. Не знаю, який сорт. Дізнаюся, опишу в наступних відеороликах, що це таке і як. Ну що, приступаємо до монтажу.
Проклав я тестовий варіант, як вона плюс-мінус має бути. Ось мені прийшла група підтримки моя. Сіреньке це Дуся, а риженький Рудик. А це сидить, наблюдає Лесик. А це ще Топік гавкає. А там ще наверху Цезар. Коротше, зоопарк цілий. Це, я думаю, зараз я його плюс-мінус вирівняю. Потім під нього підкину, там земля поганенька. Ми вчора перебили мотоблоком. Закину під нього зараз маленький прошарок землі такий, щоб вона була гарненька. І потім просто зверху покладу прицейкою, присиплю трохи. Тут в ямках у нас буде солома. Подивимося, що як. Пишіть в коментарях, як краще закріпити її так, щоб вона не улетіла. Бо зараз вітер, воно піднімається. Я то думаю, що ось тут по цілій лінії це треба буде присипати чимось, прутні якісь позапихати, щоб воно не літало, не піднімалося, якось це воно зараз робить. А потім в подальшому все за методом колхозного варіанту. Попробується раз так, а потім піде, поїде. Дай Бог, щоб все вийшло. Так, ось ми доробили. В принципі, оцих два рядочки стелили цю агротканину. Що, я б назвав би це просто мішок. І все, розмічений гарно. Встановили два штучки. Прицейкав. Трохи ще плаває, але думаю, якось воно ще своє всядеться. Потім тут буде в цьому ровове соломою посипатися, щоб було більш-менш культурно. Тут ці дракони, вони трохи стрьомні, але думаю, на другий рік воно переробиться, все буде добре. Це моя кицька Дуся, знаменитость теж. Коротше, будемо висаджувати потім полуницю. Тут якраз хорошо ходить. Єдине, що то це Дуся. Єдине, що це я полив тут не робив. Ну тут територія, ділянка невеличка, то можна буде і з цим пройтися, поляти. Це не сильно велика проблема. Є ось бочка, там є вода, вона нагрівається собі, все буде добре. Так, плівку, той тканину, що я замовляв, Ось цю посилання залишу під відео, де купляв. Купляйте. Це я придбав агротканину крок 0,8 метра і плотність 85 грам. Все чудово, ціни просто класні, хлопці відмінно роблять свою роботу і вчасно доставляють, і все в них добре. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що я не так зробив, поради. Все буде Україна. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Побачимося в наступних відео.